Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, мої дорогенькі. Добре спали, добре їли, готові до роботи і до продовження дня, верніше, до початку дня. І так, енергії дня на сьогодні. Ви дивіться, ну це чудово, це завершення якогось етапу, це, ви знаєте, закруглення чогось, це дійсно ніби підписання якихось документів, визначення чогось. Людина дійсно визначилась, країна визначилася, весь світ за нами. <clears throat> Аж захрипла. Ось. І дивіться, очікувальний період закінчується. На кінець-то е, щось, е, я так думаю, те, що ми чекали, е, воно може прийти. Те, що ми очікували, може підписатися. Е, ми терпіли, можливо, можливо, вкладалися, хтось збере урожай. Це і збір урожаю, це і якийсь період яко, якогось життя закінчується, тобто Україна виходить на інший рівень, на наступну сходинку. Десь, я так собі думаю, або це буде, знаєте, от зараз я так розумію, там чи підписали, чи не підписали, там чи збирається, готується до наступного сьомого чи восьмого, я вже не пам'ятаю по рахунку, якого пакету санкцій. Це і теж може бути пакет санкцій, довгоочікуваний, який вкладав весь український народ, збирали якісь факти, терпіли те, що ті тварі роблять з нами. Якось так, мої дорогенькі. Ось щось таке може бути. І так, <clears throat> тепер дивимося індивідуальний розклад. Тобто для кожного з вас ви маєте зараз шанс вибрати свою карту і подивитися, які підказочки дасть вам Таро на сьогоднішній день. Саме коли ви дивитесь, немає значення, чи це десять років назад це відео вийшло, чи ні. Саме коли ви дивитесь, тому що я вірю в таку річ, як е, сьогодні вам, а завтра комусь іншому підійде ця карта. І так, карта один, карта два і карта три. Вибирайте свою, вибирайте інтуїтивно. Ось так. І будемо дивитися, що там вийшло у нас. І так, карта номер один. Хто вибрав першу карту, у вас перед вами відкривається простір якихось нових берегів, тобто переїзд, Я не скажу, що це бігство. Ні. Це е, людина бере відповідальність і йде вперед, іде до м, своїх мрій, до своїх м, якихось цілей. У людини є ціль щось змінити в житті. Звичайно, вона не знає, як, яка буде дорога, вона не знає, як вона прийде до цієї цілі, але вона розуміє, людина, усю відповідальність, яку вона на себе бере. Тобто життя у моїх руках, і ви це розумієте. Ось, а, в принципі, тут може бути навіть а, вся сім'я може перекочувати з міста у місто. Можливо, що вам вдасться з оточення вийти. Тобто, я маю на увазі з окупації. І таке може бути. Важка може бути дорога, але ви проб'єтеся, я так скажу. Якось так. Дорога може бути взагалі кудись, від, але відповідальна. Це відповідальна дорога, це не є така увеселительна. Це може бути похід і у, е, до установ якихось, вибивання якихось документів. Можливо, що хтось з дороги завітає до вас, вірніше, гості приїдуть. Але теж це не є увеселительне, це можуть бути переселенці, це можуть бути, завітають якісь гості, наприклад, з якихось установ, якісь, ну, через те, що мечі, це може бути якісь підрахувальники, шуткую, але щось в такому серйозному розумінні. І тепер друга карта. Хто вибрав карту номер один, можливо, ви сьогодні, можливо, якісь вісті. Вісті достатньо хороші, тому що жезли – це можуть бути якісь листи з або дзвінки з якихось установ. Ось, дадуть вам, можливо, добро на якусь, на відкриття свого бізнесу, або ще щось, на роботу можуть вас прийняти. А можливо, ви сьогодні будете займатися вашими дітьми. Ось, ем, можливо, хтось буде відправляти дітей у дорогу. Тобто, ем, таке, знаєте, <clears throat> коли жезли випадають, зазвичай це, тим більше, це паж, це учень. Можливо, що ваша дитина або ви починаєте вчити іноземну мову. Теж таке може бути. <clears throat> Звичайно, кожний таролог по-своєму, у мене таке бачення. Ось, початок якоїсь мови, якоїсь країни, збираєтеся, можливо, в дорогу теж, ось, за кордон, тут конкретно за кордон. Можливо, дійсно, Відкриваєте свої, свій бізнес, хороші новини, приємний день. Ось. І день такий, знаєте, ви відчуваєте цей початок і знаєте, що продовження буде. Якось так. Якщо ви на роботу влаштовуєтесь, то тільки на якусь маленьку зарплату, але, та як учень, так? Але а, вам, як би це сказати, тут є можливість кар'єрного зросту. Це підійде карта дійсно для молодих людей, які ще свій робочий шлях мають перед собою. Людина вже, яка до пенсії йде, ця робота буде вам не дуже, але е, хоч якийсь дохід все ж краще, ніж ніякого. Карта номер три. <clears throat> А тут у вас величезна трансформація. Ви знаєте, різ, різкі переміни. От те, що було у вас вчора, сьогодні буде кардинальні переміни. Щось відійде. <clears throat> Не обов'язково людина, якась річ, щось відійде, якась ситуація відійде вже у минуле. Тобто воно закриється, це питання вже закриється. Так, як було раніше, вже не буде. Ви знаєте, ця карта радить зазвичай, щоб людина не пручалася. Якщо щось іде з вашого життя, відпустіть з легкістю. Тобто, якщо людина, наприклад, все тільки наприклад, людина помирає, відпустіть її з легкістю, не оплакуйте, тому що ви усугубляєте, як би це сказати, ще більше нагнітаєте. Відпустіть з радістю, згадайте приємні речі, посміхніться, побажайте всього найкращого і побажайте, щоб людина була на високих вібраціях. Хоча, відверто вам скажу, душа сама приймає, на, на душу вплинути неможливо, якщо вона цього не дозволяє. Душа, вона свої, свої вібрації має. Тому бажано, бажано не оплакувати, тому що це з'єднує душу, і вона може повертатися, вона може не піти, та як. Просто щоб ви розуміли, якщо дійсно така ситуація. Але дивіться, за <clears throat> цією крепостю, ось там, сяє сонечко. Тобто це, найва... можливо, це дійсно буде нелегкий день для вас, тому що щось відпустити, навіть якщо ви втратили десять копійок, гаразд, це небагато. Якщо ви суму грошей якусь втратили, <laughs> скажіть дякую, тому що може бути щось гірше. Це значить найменше, що могло піти з вашого життя. Якась річ загубилася.
І, але дивіться, ця карта говорить про те, що завтра вже вийде сонечко. Тобто, чим скоріше ви відпустите цю ситуацію, цю річ, цю людину, тим швидше прийде знову радість у ваше життя. Звичайно, я розумію, що важко втрачати людей, рідних, близьких, навіть сусідів. Дуже важко втрачати. Але це, як сказати, невід'ємна частина нашого життя. Ми як і отримуємо, людина, людина, кожна людина, яка народилась, вона, як то кажуть, обречена померти. Ось, немає іншого. Тут вже тільки діло часу. Рано чи пізно всі ми помираємо. Е, готуйтеся до цього, сприймайте це більш-менш е, вільно. Я розумію, що зараз е, будуть е, на мене. Я просто хочу допомогти. Е, не подобаються мої, мої відео, не дивіться е, те, що я говорю. І так, мої дорогенькі, нелегкий день, але після цього буде облегчення. Це, ви знаєте, це як ніби коли м- гроза, злива з блискавками, е, такі, знаєте, такий грім е, з ясного неба. Але потім іде свіже повітря, і коли розрядиться ця ситуація, то вам буде легше, щоб ви це розуміли. Ось такий був а, розклад індивідуальний. І зараз у нас кар- карта надії від а, Таро Веселки. Що нам порадить? Яку надію дасть на майбутнє для України? І так, ну це хороша, бачите? Тобто, я, я скажу так, іде шалена енергія для України. Тобто величезна підтримка, шалена енергія. Що це може бути? Це може бути і зброя, але зброя, знаєте, яка? Така вогняна. Вогняна і дуже важлива. Дуже швидка і дуже дальня. Якось так мені йде. І це, е, можливо, прийде невеличка партія, так? Можливо, це якесь буде випробування. Тобто, я, я скажу, як я це відчуваю, це може бути, ви знаєте, якесь, е, якусь нову зброю наші партнери е, на випробування нам дають. Тобто, це зовсім необ'їжджена якась е, ТЕХНІКА. Через те, що тут маска, тобто це буде все під прикриттям. Нам цього не скажуть. Тому я зараз замовкаю і далі нічого не говорю. Але це нас дуже, дуже підніме вгору, тобто дасть нам більше сили, тобто швидше буде відвоюватися наші території. Це дуже добре для нас, щоб ви розуміли. Сидимо, мовчимо і ось так, як цей чоловічок, посміхаємося. Ось так, ми нічого не знаємо. Все. А наші воїни розберуться. Бажаю вам, дорогенькі, гарного, мирного дня, чудового настрою. Вірте, що ми переможемо. Ось, і, а ми таки переможемо. Ми помаленьку, крок за кроком, йдемо до перемоги. Перемога вже не за горами, я так скажу. Але, звичайно, на все потребується часу. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам, щоб шаблі не брали та кулі минали, голівоньки ваші. Бережіть себе, дорогенькі наші воїни, кіборги. Усіх обнімаю, цілую і якомога більше посилаємо вам позитивної енергії та сил. На все добре, мої любі.